Потужний стимул для вітчизняного виробництва. Закон про локалізацію у публічних закупівлях продукції машинобудування дає роботу українцям. Держава закуповує саме ту техніку, яка має не менше як п'ятнадцять відсотків української складової. Виграють від цього і підприємства-виробники техніки, і підрядники, які беруть участь у тендерах. Серед таких завод із виготовлення склопакетів на Черкащині. Завдяки локалізації отримує більше замовлень від виробників громадського транспорту та спеціалізованої техніки, зокрема пожежної.
Нарізають листове скло потрібного розміру, обробляють краї, свердлять отвори, миють, гартують у печі та відправляють замовнику. Нині виконують заявку підприємства, яке виготовляє автобуси. На цьому заводі, який працює далеко не на повну потужність, працівники радіють замовленням, а отже роботі.
Коли почалася війна, ми перейшли на одну зміну. Працюємо в одну зміну. До війни працювали в дві зміни. Ми і на цьому задоволені, що у нас є в маленькому містечку, у нас є робота.
На цьому підприємстві переробляють листове скло не лише для транспортного машинобудування. Продукцію використовують для меблевого виробництва, для торговельного та промислового обладнання. Зараз виконують замовлення на автомобільне скло для заводів у Черкасах, Києві, Харкові, Хмельницькому, Львові та Дніпрі.
Замовлення є, є тендери державні, які в цьому році ми виграли на скло для автобусів. Також поставляємо дуже багато скла для автомобілестроєння.
На захисті таких виробників локалізація. Держава витрачає гроші не на імпортні товари, а на вироблені вітчизняними компаніями, у яких працюють українці, отримують зарплату і платять податки. Державі так вигідніше, бо сорок відсотків витрачених грошей повернуться до бюджету саме у вигляді податків. Як це працює на прикладі купівлі одного українського товару, пояснює заступник голови економічного комітету парламенту і співавтор закону про локалізацію Дмитро Киселевський.
Купівля одного автобусу запускає цілий ланцюг підприємств. Хтось виробляє гуму, хтось виробляє покришки, хтось виробляє запчастини, болтики, провода, хтось виробляє скло, хтось виробляє сидіння, якийсь пластик. Купа підприємств одразу починають працювати. І розуміння того, що цей ланцюг запускається від купівлі одного українського товару, дуже важливий, тому що кожна людина, кожен громадянин України може впливати таким чином на нашу перемогу.
Запровадження локалізації – це стимулювання українського виробництва, розвиток технологій і результати для економіки країни. Лише за півроку на майже двадцять мільярдів гривень здійснено закупівель, які підпадають під локалізацію. Торік завдяки уряду виготовили на мільярд гривень лише шкільних автобусів. Стільки ж планують і цьогоріч.
За серпень бюджет України отримав півтора мільярда гривень податків саме із закуплених таким чином товарів. Це гарантії для виробників і споживачів, пояснює гендиректор Федерації роботодавців України.
По секторах спеціальна техніка, по секторах комунальна техніка, вантажівки, техніка для пожежної галузі. Ми бачимо суттєве зростання і розуміємо, що фактично там ми можемо там за результатами року обсяг загального виробництва там може перевищити там і, і дванадцять мільярдів гривень. Це завдяки закону про локалізацію.
Закон про локалізацію у машинобудуванні набув чинності торік у липні і передбачає, що держава може закуповувати залізничний, міський транспорт, продукцію енергетичного машинобудування, комунальну та спеціальну техніку тільки якщо це український товар або в ньому не менше п'ятнадцяти відсотків місцевої складової. Наступного року ця частка зросте до двадцяти відсотків. Щороку вона збільшуватиметься на п'ять відсотків, поки не досягне сорока відсотків. Ірина Цимбал, Христина Венгельовська, Василь Сафінюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.